Сьогодні у програмі наступного тижня уряди США та Європи готуються до посилення санкцій щодо Росії. Пентагон готується тісніше співпрацювати з українськими військовими. Поліцейські Нідерландів та Австралії не можуть потрапити на місце катастрофи Боїнга через обстріли сепаратистів. Колишній посол США в Україні Джон Гербст вважає, що родичі жертв збитого малазійського літака повинні подати позови як проти Росії, так і проти лідерів Донецької Народної Республіки. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сполучені Штати готуються більш активно допомагати Україні. Про це на телеканалі CNN заявив заступник радника з національної безпеки США Бен Роудс. І вже до кінця тижня можна очікувати посилення санкцій щодо Росії. Як зазначив посадовець, президент Обама провів низку переговорів з європейцями і сьогодні, за його словами, ЄС готується до накладення санкцій на енергетичний, військовий та фінансовий сектор Росії. Американський уряд також розглядає питання надання Україні військового спорядження, а також допомоги з посиленням захисту кордону та обміну розвідданими. Пентагон та спецслужби США розробляють план, який би дозволив адміністрації у Вашингтоні передавати українській владі актуальні дані щодо розміщення протиповітряних збройних систем проросійських сепаратистів на сході України. Про це в неділю пише впливова The New York Times. Мета обміну розслідувальною інформацією – надання українським військовим можливості завдати прицільних ударів по ракетних системах сепаратистів. Як пише видання, президент США дав свою згоду на так званий частковий обмін з Україною інформацією американських спецслужб. Вашингтон надає Києву супутникові зображення розміщення та пересування військових та техніки в районі російсько-українського кордону. Державний департамент США оприлюднив першу групу таких знімків. Вони є доказом того, що українська територія обстрілюється як проросійськими бойовиками з використанням зброї, наданої Росією, так і напряму російськими військами. Знімки також демонструють точне розміщення артилерійських установок. Тим часом поліцейська місія Нідерландів та Австралії, яка прибула в Україну, так і не змогла потрапити на місце падіння малазійського літака. Міжнародні експерти навіть через 10 днів після збиття малазійського Боїнга не можуть потрапити на місце катастрофи для проведення розслідування, оскільки немає гарантій їхньої безпеки. Поліцейські, які зараз перебувають у Донецьку, у неділю не отримали доступу до місця катастрофи літака через відновлення боїв.
There is Fighting going on, and we won't take the risk to just go and see whether it's actually the security situation on the spot and on the road to that site is unacceptable for us.
Там точаться бої. Ми не можемо піти на такий ризик. Становище з безпекою на шляху до місця і в самому місті є неприйнятною для нашої неозброєної місії спостерігачів.
We have
В околицях місця падіння літака, що поблизу селища Грабове, в неділю повідомили про артилерійські обстріли. За повідомленням західних кореспондентів зі сходу України, ополчення сепаратистів не пропустило на місце журналістів, а урядові війська ведуть бойові операції неподалік. Як заявив прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот, австралійські поліцейські відряджені до участі в місії колег з Нідерландів не озброєні. За його словами, саме така місія, з його точки зору, може бути найефективнішою.
Our objective,
Наше завдання – приїхати, зробити свою справу і поїхати. Це ризикована місія поза будь-якими сумнівами.
that's our objective. This is,
Прем'єр-міністр Австралії каже, що їх завдання є знайти усі тіла жертв катастрофи. Як раніше заявляли посадовці Нідерландів, після репатріації загиблих їх наступним завданням буде встановлення причин авіакатастрофи та покарання винних.
advice I have is that the safest way to conduct it is unarmed, as part of a police-led humanitarian mission, which should now take place as swiftly as possible.
Влада Нідерландів повідомила, що їм вже вдалося ідентифікувати перших із 298 загиблих у катастрофі рейсу MH17.
Thank you.
Юристи Великобританії готують багатомільйонний позов до президента Російської Федерації Володимира Путіна і його оточення у справі збитого малазійського пасажирського авіалайнера. Про це повідомляє британська Sydney Telegraph. Колишній посол США в Україні Джон Гербст переконаний, що родичі жертв загиблого малазійського літака повинні також подати позови проти керівництва Донецької Народної Республіки і російського уряду, оскільки не лишається жодних сумнівів, що саме російська сторона забезпечила ДНРівців озброєнням. Таку думку він висловив в інтерв'ю «Голосу Америки» напередодні свого візиту до Європи, де планує переконувати європейських партнерів посилити санкції проти Росії і надати Україні військову допомогу. З послом спілкувалась Тетяна Харченко.
Катастрофу малазійського літака можна було відвернути, якби серйозні санкції проти Росії були застосовані раніше. Тоді Путін двічі подумав би, перш ніж допомагати сепаратистам серйозним озброєнням, вважає дипломат Джон Гербст. Із цим переконанням у Європі він планує відмовляти французів від іншої катастрофи – продажу Росії авіаносців. Дипломат упевнений, Франція ще має час, щоби отямитися.
It is just so incredibly disgraceful.
Це ганьба.
I mean, yes, there are jobs involved.
Так, у виробництві авіаносців було задіяно багато людей, і йдеться про контракт у 1,5 мільярди доларів.
There's a contract quoted $1.5 or $6 billion.
Але хіба це ціна для національної гідності?
But what is that to national honor? France is a great country.
Франція дивовижна країна, яка є серйозним гравцем на міжнародній арені.
It conducts itself as a major player on the international stage.
Вона буде виглядати дуже жалюгідною і жадібною, якщо продасть військове обладнання агресору під час війни.
And they're going to be so weak, so greedy as to sell this weapon system to an Aggressor during the war.
Думаю, найкращі янголи Франції заговорять, і ми зупинимо це.
I think that the better angels in France will.
І поки у США розмірковують, чи варто надавати українській армії актуальну інформацію про розташування зенітних ракетних комплексів сепаратистів, що дозволили б знищити їх протиповітряну оборону і вберегти українських бійців, які вже не перший тиждень гинуть під шквалами градів, Гербст переконаний, на жаль, Путін не відступиться, доки Америка і Європа не вдарять спільними потужними санкціями проти Росії.
Europeans need to put down sanctions at least as strong as what the United States need to put down, and we need to look at additional sanctions.
Європейці повинні накласти на Росію санкції, які будуть співмірні американським.
Now it's clear to the whole world that Russian military forces are firing on Ukrainian soldiers across the Russian border into Ukraine.
Зараз усьому світу вже очевидно, що російські війська обстрілюють українські сили зі своєї території. Це обурлива агресія.
That's outright aggression.
Вони більше не можуть розповідати, що це коять проросійські сепаратисти.
They can't even claim this is pro-Russian separatists. This is the forces from Russian territory.
Прийшов час для серйозних санкцій.
Під час свого візиту до Європи Джон Гербст також буде закликати НАТО і окремі країни НАТО надати Україні військове обладнання, протитанкове і протиавіаційне обладнання проти броньованих машин і проти ракет. Він визнає, що офіційний Вашингтон досі не надто активно допомагав Україні військовою підтримкою, але каже, тепер ситуація має змінитися.
When Foreign Minister,
Думаю, якщо міністр закордонних справ України Павло Клімкін під час свого візиту до Вашингтону наполягатиме і просуватиме ідеї військової допомоги, він знайде людей, які зацікавлені в цьому і спробують допомогти.
if he is pushing for more assistance, serious assistance on the military side, he will find some people who are interested in his message and will try to help.
Я знаю, що у Конгресі є багато таких людей.
I know there are many people in Congress who would like to help.
Тому я сподіваюся, що ваш міністр підніметься на Капітолійський пагорб і зустрінеться як із демократами, так і з республіканцями, які хочуть допомогти Україні.
So I hope the foreign minister goes up to the Hill to meet with both Democrats and Republicans there who want to help
Зі слів Гербста, на надання військової підтримки може піти кілька місяців, але це те, з чим США радше за все зможуть допомогти. Втім, є речі, з якими Україна має розібратися сама, зокрема із політичними чварами і амбіціями, які можна було спостерігати на прикладі відставки Арсенія Яценюка. Гербст констатує, на жаль, жоден із учасників цієї ситуації не повівся як мудрий державний керівник.
Put the interest of Ukraine, of the country, above personal political interests.
Можу сказати лише одне: треба ставити інтереси країни вище власних політичних інтересів.
And sometimes it's hard for politicians to do that.
Часом політикам важко це робити.
На думку Гербста, позитивний наслідок заяви Яценюка про відставку – запуск перевиборів до Ради. Втім, дипломат переконаний, що нині Україна мала б в першу чергу дбати про врегулювання ситуації на Сході. Вибори ж відвернуть увагу політиків від цієї надмети. Тетяна Харченко, «Голос Америки».
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск коротким оглядом новин за неділю 27 липня, розповідає Олександр Яневський.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що Гамас порушив власну пропозицію про припинення вогню. Натомість Гамас просить 24-годинне припинення вогню. Беньямін Нетаньягу сказав, що Гамас 5 разів порушував попередні домовленості. Представник палестинської автономії Мохамед Штаєх заявив, що агресія Ізраїлю не принесе мир в регіон. За його словами, єдиною відповіддю Ізраїлю може стати задоволення вимог палестинців з припинення окупації та створення незалежної палестинської держави.
Цахал оприлюднив відео, на якому видно, як Гамас запускає ракети з території школи Абу Нур у секторі Гази. Віце-прем'єр-міністр Великобританії Нік Клег закликав позбавити Росію права на проведення чемпіонату світу з футболу у 2018 році. В інтерв'ю The Sunday Times британський політик заявив, що немислимо, аби Путін проводив цей престижний захід, та закликав до більших санкцій. Клег додав, що поведінка Путіна по відношенню до України виходить за рамки пристойності та досягла критичної точки. Щонайменше 38 людей загинуло у лівійському місті Бенгазі внаслідок боїв між урядовими військами та ісламістами. Єгипетські мас-медіа повідомили про загибель 23 громадян своєї країни у столиці Лівії Тріполі внаслідок потрапляння ракети у будинок, в якому вони проживали. Сполучені Штати, Туреччина та ООН евакуювали працівників своїх диппредставництв. Зовнішньополітичне відомство Великобританії рекомендувало своїм громадянам негайно покинути Лівію. Федеральний суддя США Фредерік Скалін виніс рішення, де говориться, що заборона на носіння легкої вогнепальної зброї у столиці США Вашингтоні є неконституційною. Закон, який діє у столиці США, забороняє носіння вогнепальної зброї поза межами оселі. Поки що невідомо, чи подасть міська влада апеляцію. Олександр Яневський, Голос Америки.
У Сполучених Штатах криза загострилась на південному кордоні, куди продовжують масово прибувати діти, нелегальні іммігранти. З жовтня минулого року понад 60 тисяч дітей та підлітків прибуло до США нелегально, і їх кількість невпинно зростає. Припускають, що до кінця вересня їх буде налічуватись близько 90 тисяч. Закон від 2008 року забороняє негайну депортацію неповнолітніх. Головне – через те, щоб захистити тих, які, можливо, стали жертвами торгівлі людьми. Тому їх доля вирішується у судовому порядку, що може тривати 2 роки. У п'ятницю у Вашингтоні президент Барак Обама зустрівся з лідерами Ель-Сальвадору, Гватемали та Гондурасу у намаганні виробити спільні кроки подолання проблеми нелегальної міграції. З подробицями Наталія Леонова.
We share and have discussed in the past in various ways with us on the issue.
У своїх розмовах з лідерами країн Центральної Америки президент Обама наголосив, що існуючі імміграційні закони Сполучених Штатів примушують місцеву владу повертати прибулих іммігрантів додому. Але без міжнародної співпраці США не зможуть вирішити проблему нелегальної імміграції.
All of us recognize.
Ми всі визнаємо, що маємо спільний обов'язок вирішити цю проблему.
Відповідно до американських законів, всі прибулі, які просять притулку у США, проходять через відповідну процедуру. Лише суд може визначити їх долю. Тому мігранти подорожують, ризикуючи життям через всю Мексику у надії, що у США вони отримують притулок, а відтак право на проживання. Аналітик Майкл Барон каже, що наплив неповнолітніх іммігрантів створює для президента Обами величезну проблему.
I think it's posed a real problem for President Obama. On the one hand, he has Made the arguments that he's increased the number of deportations, that the border is more secure than ever.
З одного боку, він збільшив кількість депортованих, але сам кордон залишається незахищеним.
But it doesn't look like a very secure border.
Люди продовжують його перетинати та залишаються у США.
It looks like people are coming over and staying here.
Активісти латиноамериканської громади, яка загалом підтримує Обаму, виступили категорично проти депортацій. Таким чином, президент намагається вирішити проблему з іншої сторони. На зустрічі в п'ятницю Обама висунув пропозицію, яка включає заходи, які б взагалі попередили прибуття іммігрантів до американського кордону. У рамках запропонованої Обамою пілотної програми латиноамериканці змогли просити притулку в межах своїх країн.
The idea here is that in order to deter them from making that dangerous journey, we'd set up a system in coordination with these host countries to allow those claims to be filed in their countries without them having to make that dangerous journey.
Ідея полягає у тому, щоб утримати людей від цього небезпечного шляху через всю країну на північ. Вони мають отримати відповідний статус і притулок у своїй власній країні, а не втікати на північ.
Опозиційні законодавці піддали пропозицію Обами критиці. Натомість вони намагаються прийняти більш жорсткі імміграційні закони вже до початку літніх канікул. Опозиційний законопроект передбачає, серед іншого, використання для контролю кордону загонів Національної гвардії та збільшення кількості суддів, які розглядають справи про депортацію, що пришвидшить цей процес. Наталія Леонова, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос знак електронної пошти voanews.com. Повторюю адресу голос знак електронної пошти voanews.com. І також приєднуйтесь до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів! Щасливо!